Взагалі, ось ця тема прямого ефіру, вона виникла у мене не випадково, тому що дуже багато зараз у мене консультацій з того приводу, що хочу почати вивчати іноземну мову, хочу почати вивчати якусь там нову професію, але починаю та кидаю, тому що все здається таким заважким, незрозумілим, дуже важко концентруватися на чомусь, так, на цій новій інформації. І що з цим робити? Так? Багато хто думає, що це не моє, що це ознака того, що треба покинути ось цю сферу діяльності, так, вивчання чогось нового покинути і більше цим не займатися. Тож на консультаціях я завжди відповідаю, що нічого страшного, що не виходить спочатку, бо коли ми, так, ось люди, дорослішаємо, то в нас є певні процеси, які відбуваються в нашому мозку. Вони взагалі відбуваються ще з моменту народження. І вони формують наш мозок. Я зараз поясню, що маю на увазі. Ось ці процеси, вони впливають якраз на вивчення якоїсь нової інформації. Ну, ось коли дитинка народжується, так, вона ще нічого не вміє. Вона не вміє розмовляти, ходити, там, сама тримати ложку. Вона цьому всьому навчається. Коли дитинка народжується, то у неї дуже багато нейронів в голові, так, у нашому мозку дуже багато нейронів. Але ланцюгів ось від одного нейрону до іншого їх ще немає, вони ще не сформовані. Що це мається на увазі? Так? Коли ми дорослішаємо і чомусь навчаємось, наприклад, там, тримати ручку в руці або писати ось якісь там літери, то в цей момент, коли ми вчимось щось робити, писати літери, наприклад, в цей момент два нейрони, вони разом зустрічаються і між ними відбувається зв'язок, вони один з одним з'єднуються. Таким чином відбувається налаштування якоїсь нової звички. Ось коли ви в чомусь навчилися в дитинстві розмовляти, казати якісь слова, розуміти, що це слово означає, тримати ручку в руках, ходити, там, не знаю, якось щось ще інше робити, співати, танцювати, то в ці моменти всі вільні нейрони, вони знаходять один одного і між ними формується зв'язок. Це відбувається приблизно з 2 до 7 років. Ось ці зв'язки, вони більш такі сильніші. Потім, вже після 7 років, у нас ці зв'язки вже починають посилюватися. Тобто цю дію, коли ми повторюємо, коли ми 35 тисяч разів пишемо якийсь текст, або вирішуємо якусь задачу, або вирішуємо якийсь приклад в математиці, то ці нейронні зв'язки, вони стають вже сильніші, сильніші і сильніші. І ви через деякий час це робите на автоматі. І ось якісь там ваші Вміння в дитинстві, коли ви класно могли розв'язувати якусь задачу або розуміли якісь там приклади з математики, або там якийсь вірш вчили, і ви можете його згадати, ось цей приклад, через 20-30 років, бо ось ці нейронні зв'язки, вони були сформовані і вони досі є у вашому мозку. Коли ми дорослішаємо, ось, наприклад, там людині 30, 40, 50 років, немає значення, вже після 25 років ось ці зв'язки, вони сформовані. І з цього моменту кількість нейронів, вільних нейронів, які є у нашому мозку, їх зменшується. І ось коли там 30 років людині або 40, кількість нейронів вже стає менше, менше і менше, то коли ви вивчаєте нову інформацію, ось один вільний нейрон, він шукає інший вільний нейрон, щоб під'єднатися, і ви нарешті запам'ятали те, що ви зараз вчите. Ось я впевнена, що багато з вас мають такі приклади, там, коли ви були ще маленькою або в підлітковому віці, ви приходили до мами, до тата, і якісь речі, які вам легко наздобути було в цьому віці, то вашим батькам необхідно було повторювати купу разів. І, ну, наприклад, я дуже дивувалась тому, ну як можна це не зрозуміти? Це ж так просто, це легко. А батькам в тому віці, в якому вони знаходилися, було важко сприймати цю інформацію. Чому? Тому що ось цих вільних нейронів, їх замало. Але не лякайтеся, це нічого страшного, що ось цих вільних нейронів недостатньо, так, щоб легше, швидше запам'ятовувати інформацію. Літній людині, так, яка там має після 30 років, хоче наздобути якісь навички, їй необхідно повторювати деякі вправи, деякі техніки, ось все, чому ви навчаєтесь, якусь інформацію необхідно повторювати декілька разів. Тобто, якщо ви вивчаєте іноземну мову, то ось ці слова, які нові, так, або якась там формула, яку, ну, щоб там склоняти ось цей глагол, для цього необхідно просто цю формулу повторювати декілька разів, 10, 20 разів. І дуже класно, ось у мене був такий приклад з клієнткою. Її бажання було вивчати іноземну мову, англійську мову, щоб вона могла вільно нею спілкуватися в своєму оточенні, бо вона переїхала в іншу країну і там спілкується англійською мовою.
І ось в цьому прикладі, коли людина починає вивчати іноземну мову, то як в школі це відбувається? Там йде якісь там 2 уроки на тиждень або 3 уроки на тиждень, і вчать вони її там по 45 хвилин. Коли людина вже доросла, то цей варіант не зовсім підходить. Да, і так, якщо ви вчите іноземну мову, ходите на якісь там заняття або з репетитором займаєтеся, і у вас двічі на тиждень ось ці заняття відбуваються, тоді, ну, класно, супер, займайтеся, але ось ці проміжки часу між заняттями, так, ось там 2 рази на тиждень, то всі 5 днів, які залишаються, вивчайте щодня по 15 хвилин. Ось знайдіть собі якийсь час, який вам, ну, ви точно знаєте, що кожного дня саме в цей час ви будете вільні. У вас є там 15-20 хвилин, і ви можете їх використовувати для чогось. І ось знайдіть цю можливість, знайдіть ось цей час, ці 15 хвилин кожного дня в одной і той ж самий час. Сідайте, беріть собі якісь там відеоуроки, або це може бути там, наприклад, якщо вам ваш репетитор скидає якісь фільми іноземною мовою, і ось внизу в цих фільмах є субтитри. Тобто ви чуєте, що каже актор, і дуже класно, якщо це фільм, який вам відомий, ви знаєте, яке там перекладання. Так? Ось класно навчатися на фільмах, які ви вже там купу разів дивилися, ви знаєте, що скажуть актори, зрозумілою для вас мовою. І ось коли ви прослуховуєте, так, дивитесь ось цей фільм, внизу субтитри іноземною мовою, і ви вже пам'ятаєте цей текст, як він перекладається, і ви ось дивитесь 10-15 хвилин цей фільм, або, ну, скоріш за все, фільм буде легше дивитися. І тоді ви будете постійно знаходитися в оточенні, де є іноземні слова, де звучить ось ця мова, до якої ви маєте звикнути. Тобто ви маєте цю мову постійно чути, бачити, ось тому я й кажу, ось ці субтитри, вони мають бути присутні в фільмі. І тоді вам буде набагато легше вже розумітися на іноземній мові. Знаю, що дуже багато людей, які до мене звертаються, які повинні були виїхати зі свого міста, повинні були покинути свою звичну роботу. І потім, коли вони переїжджають кудись у нове місто, а навіть було таке, що і в нову країну незвично, то тоді людина, яка має якийсь вік свій, так, їй трохи важче пристосуватися до цього нового свого життя. Чому? Тому що вся інформація, вона нова, оточення нове, люди інші.
Інші вулиці, будинки, взагалі все інше. І ось людина має до цього пристосуватися. Коли дитинка маленька, то їй набагато легше пристосовуватися до нового оточення. І набагато легше ось в це пірнути. І є ще у нас ось таке вікно, ну, у кого є дітки, так, які зараз дорослішають. Ось це вікно, коли формуються нові нейронні зв'язки. Це вік ось цей з 2 до 7 років, і потім вже коли починається підлітковий вік. Тож, якщо ваші діти зараз знаходяться ось в цьому підлітковому віці, так, їм там, ну, наприклад, з 13 років до 18, до 19, це час, коли так само формуються ось ці нові нейронні зв'язки, і це час, коли дитина має навчатися. Ось класно, коли дитина завершує навчання в школі, і потім йде у якийсь там вищий заклад і наздобуває нову професію. То ось ці знання, які він там буде наздобувати, вони будуть набагато легше формуватися у підсвідомості і будуть легше лягати ось так на ці нові нейронні зв'язки. Бо я дуже багато спостерігаю, зараз мій син навчається в універі, і у нього є купа друзів, які такого ж віку, як і Максим, але вони вирішили чомусь піти працювати. Тобто вони не використовують ці можливості, які має зараз мозок дитини. Саме зараз час, коли дитинка має навчатися чомусь, так, нової професії, здобувати ось ці знання, опрацьовувати їх, бо ця інформація буде дуже легко вкладатися. Вони можуть за короткий час прочитати більшу кількість літератури, подивитися більшу кількість відеоуроків, прослухати більшу кількість лекцій. І ось саме ці лекції, ці відеоуроки, ці книжки, ця інформація, вона прям так компостується, компостується в мозку, переходить на підсвідомість і потім вже виходить якоюсь новою ідеєю. Тож, якщо ваші дітки планують десь навчатися, то підтримуйте їх в цьому. Якщо вони хочуть, наприклад, там десь рік-другий погуляти, подумати, чим би зайнятися, то я б вам радила все ж таки їх вмовити здобувати якусь професію або хоча б якісь курси навчальні проходити, щоб зрозуміти, куди рухатися далі. Бо це найкраще для цього час. І ще хотіла на цьому ж прикладі що сказати, так, ось про тих людей, які переїхали у нове місто, які ніяк не можуть знайти себе, хто дуже багато, до речі, у мене було таких запитів, коли люди втрачали власне майно, втрачали власний бізнес, які дуже сильно емоційно до цього прикуті, до свого старого життя і ніяк не можуть це покинути. То ось це теж сформовані сильні нейронні зв'язки, коли ви жили своїм попереднім життям, так, до 24 лютого 2022 року. У вас був вже сформований дуже сильний ось цей нейронний зв'язок стосовно вашої професії, стосовно вашої роботи. Це ваше звичне життя. І вони є вже ось так, вони є вже в вашому мізку. І як зробити так, щоб на новому місці адаптуватися, як зробити так, щоб ось це відпустило, так, ось це те старе життя, щоб воно відпустило і ви почали жити новим життям, щоб ви могли починати новий бізнес. До речі, дуже багато у мене є прикладів моїх знайомих, просто величезна купа людей, яка мала просто неймовірно успішний бізнес в Мелітополі. Це і наші рідні, близькі люди. І коли вони переїхали з Мелітополя до іншого міста, то приблизно десь 1,5 року їм знадобилося, щоб увійти в цей режим. Тобто ось цей сформований, ось ці навички сформовані ведення бізнесу, вони були сформовані на тому старому місці. І ті люди, які вже мали ось цей бізнес там в Мелітополі, вони переїхали до іншого міста, і навички є, а починати бізнес з нуля на новому місці людина не може. І це не тому, що її там якось щось лякає, що і ось сюди там хтось прийде і все відбере. І це не тому, що їм страшно там щось починати, хоча і це теж може бути присутньо, так, ось цей страх втрати. Але зі страхом втрати можна працювати, тут можна з ним його коригувати і змінити. А саме чому людина не може так на новому місці розпочати ту саму справу? Бо формування нових нейронних зв'язків, ось цих вільних нейронів, їх дуже-дуже мало. І щоб людині адаптуватися до нового місця, щоб людині почати вести знов ж таки ось цей бізнес на новому місці, їй необхідно трохи більше часу, ніж це б зробила якась, ну, більш молода людина, молодша за віком. Я нікого не хочу зараз образити, там старий, молодий чи щось інше. Просто це такі приклади роботи нашого мозку.
Тож, якщо ви зараз себе впізнали в цій історії, що ви перебуваєте десь у новому місці, що ви там вже знаходитесь рік, півтора або 2 роки, і що вам дуже важко розпочати, ну, рухатись так, кудись, робити якісь кроки, постійно щось вам заважає, постійно якісь трапляються моменти, які вас сповільнюють. Ні в якому разі не думайте, що це не ваше. Не звинувачуйте себе в тому, що у вас нічого не виходить. Не думайте, що ви гірша за когось, там у одній дівчині вийшло, а у вас не виходить. Не думайте, що з вами щось не так. З вами все гаразд. Просто комусь необхідно більше часу, комусь необхідно більше якихось ресурсів, комусь необхідно якось пропрацювати ось ці внутрішні блоки, які є у підсвідомості. Вони дуже легко знаходяться, їх дуже класно, легко змінювати, ну, коли знаєш як, звісно. Тож не думайте, що у вас не вийде. Не думайте, що ви якась не така. Ви така. Ви можете, я в цьому впевнена, якщо у вас вийшло колись зробити або власний бізнес, або колись у вас виходило створити якісь свої можливості, так, якісь свої, ну, якусь свою працю, в яку ви вкладали душу, то у вас вийде це і на новому місці. І ось тут, до речі, теж хотіла додати до цього моменту, що коли є ось цей досвід, а він є у кожної з нас, у когось він пов'язаний з втратою домівки, у когось пов'язаний з втратою власного бізнесу, у когось з розірванням стосунків, але у кожного є ось цей негативний досвід. А там застрягла дуже сильна емоція. До речі, ось це єднання наших нейронних зв'язків, вони працюють і в зворотній бік так само. Коли вам вдалося щось зробити, так, у вас сформований ось цей нейронний зв'язок, і коли ви отримали якийсь негативний досвід, ну, з приводу втрати свого бізнесу, то там теж сформований ось цей нейронний зв'язок. Але є хороша новина. Ось цей нейронний зв'язок поганий, так, ось той, який вам зараз заважає рухатися вперед, його можна розірвати. Ось цей ланцюжок можна розірвати. Яким чином? Коли ви ходите, наприклад, до психолога, коли ви постійно проговорюєте про втрату, коли ви постійно про це думаєте, про те, що щось погане сталося, що ви втратили або своє майно, або свій власний бізнес. Коли ви постійно в цьому варитесь, цей нейронний зв'язок посилюється, бо ви постійно даєте йому енергію. Коли ви, наприклад, припиняєте ходити до психолога, обговорювати ось цю свою проблему, коли ви припиняєте з подругами розмовляти про втрату свого бізнесу, коли ви припиняєте думати про цю втрату, коли ви розумієте, що вам не вистачило якогось ресурсу, є класна техніка, техніка зцілення старих травм. Ось вона допомагає знайти три ресурси. До речі, ця техніка є в моєму курсі «Сила впевненості», там взагалі дуже детально розібрано, коли ви відчували себе невпевненою, коли ви відчували себе впевненою, як це пов'язано один з одним, як взагалі формується впевненість ваша, що на неї впливає, як ви можете в якомусь контексті вашого життя стати впевненішою. Тобто ось ці всі моменти про впевненість, вони там прописані і дають, ну, я даю ось ці техніки, як це сформувати, цю впевненість в собі. І там остання з технік, яка допомагає зцілити ось ці старі травми, які відбувалися з кожним з нас у житті, у дитинстві, у дорослому житті. Там немає значення, коли саме це було. І ось коли ви берете ось цю ситуацію, коли ви щось втратили, або вас хтось образив, або, ну, будь-яка ситуація, і ви розумієте, що вам якийсь ресурс туди треба надати, там описана сама техніка, і потім в кінці я даю аутотренінг, і ви під мій голос слідуєте і робите, ну, необхідні дії. Я маю на увазі, уявляєте собі це. І ви даєте собі ось цей ресурс, то ось цей нейронний зв'язок, де ви щось втратили, він розривається. Він розривається, формується новий нейронний зв'язок, де ви вже маєте необхідний ресурс, де ви вже маєте ось цю суперсилу. Ну, ось, наприклад, ви, як це, ну, так, щоб на таких простих прикладах привести, як це працює. Наприклад, ви пішли гуляти десь по лісу, так, і не знали, що буде дощ. І тут раптом пішов дощ сильний, так, і у вас є якась там чарівна кишеня, з якої ви витягнули резинові чоботи, дощовик, витягли там якісь захисні штани, у вас парасолька з собою, взагалі ви знаєте, що десь в цьому лісі є бункер, ви до цього бункеру зайшли, там сховалися, перечекали цей дощ, у вас в бункері є і чай, і печиво, і інтернет, тож ви себе заздалегідь забезпечили всім необхідним. Ось таким чином, і, звісно, ви Ось цей дощ перечекали, і ви залишились сухою. Тобто ви не отримали там, ви не змокли, не змерзли, не забруднили одяг, ви себе захистили. Ось таким чином працює ця техніка. Ви подумки повертаєтеся назад до якоїсь ситуації, яка вас дуже сильно травмувала, про яку ви досі пам'ятаєте, яка робить вам боляче, від якої ви там плачете, від якої ви постійно переживаєте. Ви ось цю ситуацію можете реанімувати, ви можете надати їй необхідний ресурс. Ось ця техніка дуже класно в цьому допомагає. І ось коли ви собі цей ресурс самостійно надали, то вже потім рухатися вперед до своєї там якоїсь нової мрії, рухатися, жити далі на новому місці, жити далі там, створювати новий бізнес, або якщо у вас розладналися стосунки, ви можете створити нові стосунки, або ви колись там класно володіли бізнесом і хочете заново це створити, зробити, піти якимсь своїм новим шляхом, то все це можна зробити, якщо ось перепрограмувати себе і налаштувати на новий лад. Тож ось ця техніка дуже класно допомагає. Так, ну, поділилася з вами інформацією. А ще хотіла додати ось що. Коли ви вивчаєте іноземну мову, бо я ж взагалі хотіла про це поговорити з вами, а так вийшло, що перейшла ще й на іншу тему. Так ось, коли ви вивчаєте якусь нову іноземну мову, чому в дитинстві це робити легше? Ось коли ви ходили до школи, вивчали там англійську, німецьку, французьку чи якусь іншу мову. І чому зараз вивчати іноземну мову складніше, але це можливо. І що для цього необхідно робити? У нас є декілька можливостей, якими ми сприймаємо інформацію. Це наші очі, так, і це слух. Тобто, коли ми вивчаємо іноземну мову, то обираючи вчителя, репетитора або обираючи якусь онлайн-школу, дізнайтеся, яким чином вони будуть навчати, яким чином побудована їх програма. Там має бути обов'язково візуальна картинка. Це просто 100% працює, коли у вас є візуальна картинка, коли перед вами показують, наприклад, що ось картинка ручка, і під нею написано англійськими буквами, так, ось це англійське слово, що це ручка, як вона там буде англійською мовою.
А якщо це там кицька, то це її зображення і внизу написано ось це слово. Якщо це якесь речення необхідно побудувати, то у вас має бути візуальний ряд обов'язково, що там є якісь картинки, там ось ця людина пливе в морі, там якусь дію вона виконує. І ось таким чином будується слово, коли у вас є візуальна картинка, коли внизу є ось цей текст, як саме це пишеться на іноземній мові, і щоб аудіально ви чули, що воно промовляє. І це з боку людини, яка вас навчає, в неї має бути ось така або презентація, або відеоурок. Тоді вам буде набагато легше сприймати інформацію. З вашого боку, що має бути? З вашого боку має бути зошит, обов'язково. Все, що ви бачите на екрані, будова якогось речення, якісь нові слова, ви їх прописуєте собі в цей зошит і промовляєте вголос декілька разів, щоб ви промовляли і самі себе чули. Таким чином ви будете набагато легше сприймати ось ці нові слова. Бо коли ми вивчаємо якесь слово, то ось цей звук, коли вам кажуть там назву якогось слова, і візуально немає цієї картинки, то для вас це порожній звук. Для вас ось це слово не несе взагалі жодної якоїсь інформації. Навіть якщо ви собі будете уявляти ось цю картинку, все одно для мозка буде важче сприймати цю інформацію. Класно, легко працює, коли ви бачите ось цю картинку, бачите ручку намальовану і бачите, що там написано під нею, ось цю назву. Тоді ваш мозок, він собі формує ось цю картинку, запам'ятовує і запам'ятовує ось цю назву, і ви додатково промовляєте ось це нове слово. Тоді дійсно іноземна мова для вас буде набагато легшою. Сподіваюсь, що ця інформація для вас була корисною. Як я і обіцяла, вийшла на ось такий коротенький прямий ефір. Я його збережу і у сторіс дам ось це посилання на прямий ефір, щоб ви могли собі теж передивитися. Зберігайте його, діліться з тим, кому це буде корисно. Так, ну все, буду з вами вже прощатися, бо в мене ще на 12 жіноче коло, буду бігти туди. Все, люблю, цілую вас. Пока-пока.